Які стратегії ви використовуєте в комунікаціях з іншими людьми? Чи враховуєте ви історичний контекст? Знаєте, я думаю, всі ми чули, що французи дуже полюбляють свою мову, і навіть з туристами вони не хочуть переходити на англійську. А чому? Я зацікавилась, звісно, цим питанням. А, виявляється, що під час війни Нормандії з Англією, Нормандія завойовувала Англію. І Вільгельм Завойовник, він дуже такий молодець, як і всі завойовники в ті часи, він, можна сказати, що знищував аристократію Англії і поселяв туди французів. Тобто мовою аристократії стала мова французька, а англійська була серед простого народу. Звісно, з, з наступними століттями все змінилось, але ж ми розуміємо, що є, ну, так званий генофонд, є щось, що кодується десь там в поколіннях. Тож, через те, що французька мова вважалась мовою еліт, французи не вважали за потрібним переходити на англійську, бо це, типу, ну, просто людин. І це дуже цікавий факт. Здається, вам же не складно говорити англійською мовою, але, можливо, люди навіть це не контролюють. І дуже важливо знати це, щоб правильно зрозуміти людину, розуміти її мотив, чому саме вона так себе веде. Ну, і за традицією, звісно, всі ці нюанси знаю я. Ну, можливо, ще не всі, а може ви мені підкажете. Я чекаю вас на грі, бо впевнена, що якщо не ця інформація, то якась інша обов'язково вам допоможе.